Итак, уважаемые друзья, в этот вечер мы будемо йти на отдых. Но прежде всего мы вникнемо в Слово Божие и порассуждаем над Словом Божьим некоторые эпизоды из жизни Иисуса Христа. Наш Иисус Христос после крещения находився в пустині за 40 днів. После того почав своє служення, забрав 12 апостолів і наступив чудесний момент його житті присутствия на брачному пиру. Його позвали туди, у Кані Галилейської, на пир, там була Марія, мати Христа, також були апостоли вместе з ним. І в самий розгар того пира доносять известие: вина не хватає. Що робити? Мати його каже йому: вина не є в них. Він каже: а що тобі і мені? Ще не прийшов час мій. А вона говорить служащим: що буде вам говорити, то і робіть. І от прийшли служащі туди, і він каже їм, там були кам'яні водоноси, наповніть воду кам'яні водоноси. Вони наповнили воду, і Христос говорить: почерпайте і несіть до розпорядителю пира. Вони почерпнули, принесли, тот віддав то вино. Вино було насправді дуже хороше, то вино було безалкогольне. Чого? Того, що Христос не міг спаювати людей, аби то приносило для них якесь нещастя і горе. Він хотів дати їм такий напиток, який би услаждав, успокаював, утоляв жажду. От такий напиток Христос і представив перед людьми. Коли розпорядитель пира віддав вино, призвав жениха і каже: слухай, обично люди на перший случай дають хороше вино, а потім дають худе вино, а ти наоборот. Сперва таке дав, а саме лучше зберег на послідок. І от Христос зробив таке чудо, аби воно, його дійство принесло благословення для народа. Благословення для тої свадьби одно, чудо для народа два. І третій вопрос. Апостоли виділи його велику і важну роботу, яку Христос мог звершати. Слово Боже особливості в отношении вина дає предостереження, тому що ми в нашій житті нас можуть обольщати, говорити, но все ж, коли ми читаємо у притчі Соломона, де сказано в 20 главі 1 стишка: вино глумливо, сокира буйна і всякий упиваючийся ими нерозумний.
Не мог Христос дати людям таке вино, або воно було глумливе, або щоб люди були буйні від нього. Чого? То вино, яке Христос подав, воно було успокаююче, услаждаюче, воно було приятне, і воно доставляло благодать тим людям, які приймали його. У притчі Соломона записано у 23 главі. Не смотри на вино, як воно красніє, як воно іскриться в чаші, як воно ухажується ровно. Впоследствии, як змій, воно укусить і ужалить, як аспид. Глаза твої будуть смотреть на чужих жон, і серце твоє загорить развратное. От який результат того вина, яке люди сьогодні представляють собі хорошим, успокаюючим. Но сьогодні тот напиток приносить много вреда. Притча Соломона записано, у кого вой, у кого стон, у кого рана без причин. То ті, які скають вино, які скають алкогольні напитки. І то говорить нам про те, що Бог сьогодні желає дати нам свободу від усього того нещастя, яке сьогодні постигає народ. І його присутствие, як принесло благословення у Кані Галилейської, так сьогодні його благословення хоче наділяти всіх тих, які слідують Слову Боже і понімають, що для них хорошо, а що для них плохо. Зато пускай добрий Бог благословить нас, щоб нам, читає Слово Божє, вникати конкретно і вибирати для себе, що для нас хорошо, що плохо, що Бог предлагає для нас, а що для нас предлагає враг чоловіка, то є дьявол, який постепенно вводить людей, і люди не в здравому розсудку, можна сказати, на хмельну голову совершають гнусні поступки і різні розвратні діла. Но Бог желає дати нам благословення і успіх во всьому, якщо ми будемо поступати по волі Божій і будемо радуватися тим обітованням, яке дає для нас Ісус Христос. За ці слова Господу пусть буде честь, слава. Амінь.